Маршрут номер 3 в ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 в Святошинському районі міста Києва. Не плутайте з проспектом Перемоги. Друзі, сьогодні у нас сервісний центр, він закритий. Сьогодні неділя, якраз дуже чудова нагода, щоб зняти відеоролик для вас. І я зараз вам показую, що як будто би я зараз зімітую, що я виїхав з цього сервісного центру. І виїхав я через усі ворота згідно третього маршруту. І так, друзі, нагадаю вам, що згідно законодавства ви можете зробити не більше трьох помилок, щоб вдало скласти іспит. Сіли в автомобіль, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, перевірили, чи у вас включена нейтральна, якщо у вас механічна коробка перемикання швидкостей, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристебнулися, ви натискнули зчеплення, витискнули зчеплення, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і перевірили, чи у вас не світяться на приборній панелі лампочки червоні, які можуть свідчити про те, що у вас або не пристебнутий хтось, пасажир чи водій, не затягнутий, верніше, ручник, або відкрита двері. Друзі, вмикаємо лівий показчик повороту і виїжджаємо на вулицю Перемоги і дивимося в обидва боки, чи немає автомобілів, щоб ми нікому не заважали. Повертаємо, друзі, і обов'язково повертаємо в крайнє праве положення. Попереду бачимо, навчальний автомобіль стоїть, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве зеркало, повернули голову на пів секунди, побачили, що там нікого нема, знову включили правий показчик повороту і їдемо. Бачимо знак обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Рухаємося в правій частині дороги. Друзі, сьогодні неділя, тому автомобілів мало. А зазвичай тут, де зараз я їду, припарковані автомобілі. Як попереду отой навчальний автомобіль стоїть, так припарковані автомобілі. Тому, якщо що, ви їх об'їжджаєте, перемикаючись в відповідні сигнали поворота. В лівий, потім правий. Ось зараз, як, наприклад, я цей автомобіль об'їду. Під'їжджаю до нього, вмикаю лівий показчик повороту, подивився в зеркало, повернув голову, нікого нема, об'їхав, вмикнув правий показчик повороту і вернувся у свою полосу. Друзі, нагадаю вам, що Так як тут у нас ніякої розмітки немає, то згідно правил дорожнього руху ви повинні рухатись якомога правіше до правої частини дороги. А якщо буде зустрічний автомобіль, то ви повинні з ним роз'їхати, враховуючись габарити автомобіля, з яким будете роз'їжджатись, свого автомобіля та ширину проїзної частини. Попереду, друзі, у нас сміттєвий бак, тому завчасно ми вмикаємо за 50-100 метрів згідно правил дорожнього руху України в місті. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве зеркало, повернули голову, об'їхали сміттєвий бак, вмикнули правий показчик повороту і повернулись в свою полосу. Друзі, ми під'їжджаємо згідно маршруту номер 3 ТСЦ 8041 по вулиці Перемоги 20 до великої окружної дороги. Але тут є один нюанс. За оцим автомобілем, який припаркований з відкритою кришкою багажника, є виїзд з гаражного кооперативу. Тому ви повинні пропустити автомобілі. Ось бачите, як оцей автомобіль, ви його повинні пропустити. Згідно пункту 16.12, якщо я не помиляюсь, поміха справа. І тільки коли ви проїхали цю ділянку, вмикнули правий показчик повороту. Тобто, виходить, що метрів за 20 до великої окружної дороги. З правим поворотником, а не з лівим, як іноді водії включають. Але в житті іноді доречно і лівий неправильний поворотник включить. Ну, зараз тема відео зовсім інша. І так, друзі, їдемо по вулиці Великій Окружній десь кілометрів 40 на годину. Швидко їхати не потрібно, бо наробите купу помилок. Попереду бачимо дорожній знак, рух тільки прямо. Це спеціально зроблено для того, щоб не заїжджали сюди водії. Попереду у нас зупинка. Нагадаю, що зупинятися за 30 метрів до зупинки та 30 метрів після зупинки згідно правил дорожнього руху заборонено. Їдемо далі і уважно спостерігаємо на всі дорожні знаки, які є. Бо в будь-який момент інспектор може вам попросити сказати таку фразу: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І ви опа, ви проїхали перехрестя, не подивились на знаки, а там, можливо, був знак, що зупинка заборонена, який діє до наступного перехрестя. Вмикаємо правий показчик повороту, так як нам необхідно повернути праворуч на вулицю Верховинна. Друзі, нагадаю, що при лівому або правому повороті, якщо б тут йшли пішоходи, то ми їх обов'язково пропускаємо. Це дуже важливо. І одразу дивимося на знаки. Зупинка заборонена. Діє він до наступного перехрестя.
Максимальне обмеження швидкості 30 км на годину. Ні в якому разі не порушуємо швидкісний режим. Рухатись по цій дорозі я вам раджу зі швидкістю 20-30 км на годину. Чим повільніше ви будете їхати у межах такого понятного, то тим краще буде. Понятно, що 10 км в час не можна їхати. Попереду бачимо перешкоду у вигляді автомобіля. Але там уже на зустрічній смугі у нас є автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту і чекаємо, коли автомобілі проїдуть, які рухаються назустріч нам. А там попереду ще один автомобіль і навіть два. Друзі, зараз на наступному перехресті, нерегульованому, нам потрібно повернути ліворуч на вулицю Федора Кричевського. Об'їхали перешкоду, вмикнули правий показчик повороту, подивились праве зеркало обов'язково і перелаштувались. Іноді питають, на що дивитися в цьому випадку праве зеркало. Друзі, там може бути велосипедист, скутерист, моноколесист, чи як їх там називають. І тому це дуже важливо. Наближаємось до перехрестя. У нас тут дати дорогу необхідно. Автомобіль, який рухається прямо, ми його пропускаємо. Справа зліва автомобілів нема, повертаємо і займаємо одразу ж, друзі, крайнє праве положення. Бачимо обмеження швидкості 30 км на годину. Далі бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно правил дорожнього руху 18.1 вам необхідно, якщо пішохід йде по пішохідному переходу, потрібно зупинитись або знизити швидкість для того, щоб не створювати для нього небезпеку. Попереду ми бачимо припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве зеркало, повернули на півсекунди голову в ліву сторону, перелаштувались. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в праву полосу. Ще раз вмикаємо правий показчик повороту, бо він у мене виключився. Якби були пішоходи, то ми б пропустили, їх немає. Тому ми повертаємо на вулицю Львівська. Тут ми бачимо, зупинка заборонена, знак, який діє до наступного перехрестя. Бачимо знаки попереджувальні про те, що попереду пішохідний перехід, обмеження максимальної швидкості 30 км на годину. Ну, я б вам радив би тут їхати реально 20 км.
Ще раз, чим медленніше ви будете, повільніше ви будете їхати, тим для вас краще. Попереду бачимо два припаркованих з порушенням автомобіля. Вмикаємо лівий показчик повороту, виїжджаємо на зустрічну смугу, об'їжджаємо автомобілі, вмикнули правий показчик повороту, повернули голову направо і перелаштували свою полосу. Тут бачимо також дублюючі знаки. Зупинка заборонена, це для того, хто буде з вулиці Львівської виїжджати з території цього університету Україна. Вони просто продубльовані, щоб люди розуміли, що тут не можна зупинятися. Але, як ви зрозуміли, частенько тут відбувається порушень дорожнього руху. Друзі, проїжджаємо пішохідні переходи, людей немає. І на наступному нерегульованому перехресті у нас буде головна дорога. І нам на ній потрібно звернути з вулиці Львівська на вулицю Івана Крамського. Я не даремно називаю ці всі вулиці. Якщо ви щось захочете подивитися десь в гуглі на снімках зі спутнику, будь ласка, роздивіться, це дуже чудова нагода. У нас головна дорога, але, друзі, не будьте такими безпечними і зупиняйтесь, і пересвідчіть, що там ніхто не летить, бо деякі люди порушують правила дорожнього руху. Повертаємо праворуч, тут у нас ліворуч, тут у нас припарковані автомобілі, ми до них трохи прижимаємось, їдемо обережно, бо тут місця не так дуже і багато, хтось тут взагалі виперся так негарно. Вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у свою полосу. Ми, друзі, виїжджаємо до проспекта Побєди, сучасна назва проспект Берестейський. Бачимо пішохода, який підійшов, але він щось не дуже квапиться йти, щось когось чекає. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту та виїжджаємо. Там у нас був знак рух тільки праворуч. Ми виїжджаємо, пропустивши інші автомобілі, і тут бачимо, що виїжджаємо на вулицю, верніше на полосу громадського транспорту. З'їжджаємо з неї, пропускаючи автомобілі, по цій приривчастій лінії. Ні в якому разі не наїжджаємо на суцільну. Це дуже важливо, бо зарахується як за помилку. Тому, якщо там їдуть автомобілі, ви вплоть до зупинки повної повинні зупинитись, якщо ви хочете вдало скласти іспит. Друзі, коли ви виїжджаєте на цей, ну, як правило, інспектор каже, куди вам їхати. І тому, коли ви виїжджаєте на цей проспект, тут односторонній рух, то ви не питайте інспектора, куди далі. Бо щоб він не подумав, що ви не знаєте правил дорожнього руху.
Їдемо по проспекту Берестейському. Друзі, тут вже кілометрів 40 на годину, я вам раджу їхати 50. Тут, в принципі, нічого складного немає. Їдемо посередині своєї полоси, другої, бо перша у нас полоса для маршрутних транспортних засобів, яка відповідно позначена розміткою і буквою А. Тут нам потрібно повернути праворуч на вулицю Святошинську. Бачимо, що маршрутка почала рух. Ми перелаштовуємось на смугу громадського транспорту саме там, де переривчата розмітка. І повертаємо на вулицю Святошина. Пішохід іде далеко, ми повертаємо. Бачимо попереду попереджувальний знак про круговий рух, але ми з'їжджаємо з цього перехрестя з круговим рухом. Вмикаючи правий показчик повороту, ми перелаштовуємось, верніше заїжджаємо на вулицю Святошинську. Попереду пішохідний перехід. Їдемо. Попереду ось людина. Друзі, обов'язково вона вже підходить, все, ви її повинні пропустити. Пропускайте, я вам кажу, це 100%. Не пропустите, зарахується як порушення. Оці всі люди, вони повинні пройти і потім ви тільки їдете. Бачимо попереду знак «Зупинка заборонена», попереду світлофор. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту і до суцільної розмітки перелаштовуємося, тому що там стояв автобус. Бо повертаємося в свою смугу. Чому до світлофору в даному випадку? Тому що якщо б ми поїхали прямо, то нам би прийшлось би виконувати перелаштування вже на перехресті. А на перехресті перелаштування заборонено, тому ми завчасно це робимо. Зупиняємось до стоп-лінії згідно правил дорожнього руху. Можемо подивитися, які у нас тут є знаки. У нас є знак головної дороги, але він не діє так, як працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді би ми б керувалися би дорожніми знаками. А так ми керуємось світлофором, а якби був регулювальником, то керувались виключно його жестами. Вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось так, як у нас тут смуга закінчується. Проїжджаємо зупинку громадського транспорту, вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у праву полосу. Тут їх так, як та півтори навіть розмітки, ну вона там далі з'являється. Це вулиця Святошинська, маршрут номер 3, він такий досить длинний.
Тут можна проїхати, наробити купу помилок. Тому, друзі, щоб їх не робити, передивіться кожен з 7 маршрутів по вулиці Перемоги 20 по декілька разів. І тоді ви, коли прийдете на іспит, ви дуже гарно їх здасте. Попереду у нас світлофорне регулювання, поки що у нас дозволяючий сигнал світлофору, їдемо прямо по ямах, бо тут у нас зліва їдуть автомобілі, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що попереду ось пішохідний перехід. Нагадаю, що зупинятися до і після пішохідного переходу на відстані 10 метрів заборонено. Та на ньому також заборонено забороняти, саме на пішохідному переході. Попереду у нас железнодорожний переїзд. У нас дозволяючий сигнал світлофору, ми проїжджаємо його. Нагадаю, друзі, якщо перед пішохідним переходом утворився затор, то вам необхідно, ось отак гарненько ямкою спіймали, то вам необхідно не виїжджати. І ви бачите, що якщо ви будете продовжувати рух, ви зупинитесь на пішохідному переході, то ви, згідно правил дорожнього руху України, не можете цього робити. Ви тоді повинні зупинитись перед самим пішохідним переходом. Зараз нам необхідно повернути праворуч. У нас знак небезпечний поворот, знак головної дороги, пішохідний переход, пішоходів нема, завчасно включили відповідний показчик повороту і виконуємо поворот, заїжджаючи в свою смугу. Друзі, також вам нагадаю, що якщо дві смуги і більше в одну сторону і на пішохідному переході зупинився автомобіль, то згідно правил дорожнього руху ви не маєте права проїжджати, вам треба впевнитись в тому, що на пішохідному переході нема людей. Знижуєте швидкість або навіть до повної зупинки. Попереду у нас знак «Зупинка заборонено», який діє до наступного перехрестя, там, де у нас горить зараз зелений сигнал світлофору. Друзі, зараз я їду по прямій, але, бачите, також навчальний автомобіль робить розворот. Але в будь-який момент інспектор, він може вам, бачите, це зараз намигаючий зелений проїхав. В будь-який момент інспектор може вам сказати, зробіть там, наприклад, давайте обійдемо цей навчальний автомобіль, лівий поворотничок включили, прилаштувались, об'їхали, вмикнули правий поворотник. На пішохідному переході ні в якому разі перелаштування ніяке не робимо. Попереду у нас автомобіль, який отак от висунувся негарно. Ми їдемо ще в цій полосі в лівій, тільки потім вмикаємо правий. Друзі, для того, ми зараз їдемо так по маршруту прямо. Давайте ще прокоментую знаки. Попереду знак максимально обмеженої швидкості 40 км на годину. Там метрів через 40 вже, чи навіть раніше, обмеження швидкості 20 км на годину, пішохідний перехід. Там щось стоїть у нас автомобіль навчальний. Ми вмикаємо лівий показчик повороту, хоча людей немає, він щось заглох чи що. Ну, в общем, до пішохідного перехіду ми перелаштовуємось. Нагадаю, що на самому пішохідному не можна ніяких перелаштувань робити. Об'їхали автомобіль, вмикнули правий показчик повороту і повернулись в свою смугу. Ще раз спробую сказати інформацію, що ми зараз їдемо прямо. В будь-який момент інспектор може вам сказати зробити заїзд в гараж, паралельну парковку. Тому, друзі, ви повинні всі ці моменти вміти робити. Попереду перешкода у вигляді автомобіля, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве зеркало, перелаштувались, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались в праву полосу, їдемо прямо по вулиці Жмеринській, ТСЦ 8041, маршрут номер 3. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту згідно правил дорожнього руху 50-100 метрів в населених пунктах і повертаємо на вулицю Бетховена. Зараз ви побачите, що це за вулиця. Тут у нас купа навчальних автомобілів. Нагадаю, якби зараз би йшов би пішохід, ми його повинні були б пропустити. Бачимо знак дорожньої роботи, яких не видно. Ямки. Яму побачили, вмикнули лівий показчик повороту, подивились в ліве зеркало, вмикнули правий показчик повороту і повернулись в свою полосу. Опять яма. Лівий показчик повороту, проїхали ями, включили правий показчик повороту, повернулись в свою полосу. Перевіряємо наявність автомобілів в лівій смузі. Верніше, це зустрічна буде смуга. І якщо вони там є, то, звісно, ніяких маневрів не робимо, пропускаємо їх. Попереду у нас пішохідний перехід, Т-образне перехрестя. У нас тут перевага на цьому перехресті.
А якби ми їхали з тої сторони, то нам би прийшлось би дати дорогу згідно пункту правил 16.12, мабуть, помеха справа. Пункти так я наизусть не помню. Так, тут у нас дорога отака ось в такому стані. Друзі, з якою швидкістю їхати на екзамені? Ну, звісно, по такій дорозі зараз ми йдемо 10 км на годину. Це нормальна швидкість, тут не треба їхати так. По таких невеличких вулицях, там Жмеринська, там Львівська, де ми їхали 20-30 км на годину. По Великій Окружній, по проспекту Перемоги 40, ну, якщо впевнені, то їдьте 50 км на годину. Ну, так раджу, десь 40, мабуть, краще їхати. Маршрут номер 3 у нас відрізняється такою незвичністю. Зараз я про неї вам скажу. У нас попереду перехрестя Т-образне. І на ньому нам необхідно повернути ліворуч. Тобто ми будемо заїжджати в ТСЦ 8041 з тильної сторони. Зараз воно закрите, як я вже сказав на початку цього відео. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та зсередини перехрестя повертаємо в праву полосу на вулицю Мельниченка. І їдемо в правій полосі. Друзі, як успішно можна скласти іспит? Передивіться декілька разів усі всі маршрути, які є на каналі. І ви будете знати дорожню обстановку і здасте вдало екзамен. Також раджу записуватись на ранок, тож інспектори відпочивші і буде класно вам здавати. Основні помилки – це наїзд на суцільну розмітку, вимкнення повороту, перевищення швидкості, там, тому що є там і 20 максимальне обмеження, і непристебнутий пасок безпеки. Вмикаємо правий показчик повороту, так як ми вже наблизились до тильної сторони ТСЦ 8041. Ось так от ми повертаємо тут в свою полосу і їдемо і паркуємось там, де вам скаже ваш інспектор з водіння. Друзі, бажаю вам вдалого складання іспитів. Буду вдячний вам за мій труд, вашим лайком, коментарем і підпискою. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.